Сьогодні хочу показати вам такого красавчика. Щойно приїхав десять п'ятдесят п'ять John Deere. В стані просто крутейшому. Оце показує такі, як він є, такі, як приїхав від шведа. Бичі супер на йому, кругла кабіна, скло не побите ніде. Елеватори, як бачите, ні разу навіть не робились, не реставрувались і не протерті, не прогнивші. Ремні тут на йому всі суперові. Сайлентблоки не розбиті. Коротше, ми з ним, е, тако вже зразу кажу, ми навіть йому нічого робити не будемо в цьому комбайну. Я не бачу смисла його тут щось розбирати. Е, бо тако по комбайну, що не облазиш, не глянеш, ну просто от в цього комбайна власник був дуже толковий. Видно, що він за ним дивився, кругом оригінальні ремні ставились джондіровські, все в оригіналі, зірочки всі супер, ніде зуби не злизані, не обломані, цепи тут не розтягнуті, як я на їх заглядав. Гляньте на ці елеватори. Видно, що вони не були ні разу покрашені. Зараз відкрию вам, покажу лопатки. Гляньте, які зірочки. Все в оригінальчику, не мінялося. Шнеки не гострі. Всередині ще навіть краска та пооставалась, не повитиралась. Лопатки оці ще жовті. А, так, дивіться, отут оця, видно, бляшка підкрашувалась. Вона чогось, не знаю чого. Дуже часто таке буває в джондірах, що вона щось тут, типу, відчеплюється. То це, типу, на це звертати увагу не треба, тут нічого страшного нема, бачите, це просто знизу ця бляшка. Тут, ну, грохот ніде не переломаний, тут ніколи нічого не стукалось. Все ціленьке, жопа вся не гнила. Комбайн ніде не покрашений, бачите, вся краска в оригіналі, ніяких не потьоків, не подкрасів взагалі, ну, ніде немає. Дуже гарний і ніде не погнутий. Резина ідеальна, що передня, що задня, взагалі без тріщин. От, покажу. Бачите, з тої сторони колеса такі самі. На, кол... На колосовому зірочки такі самі. Січкарня на модних ножах. Взагалі не витерті ножі. Не заклинивши, комбайн робочий був ще того сезону. Власник сказав, що їм молотив і обслуговував його. Тут все ціленьке, солометряси всі он рідненькі, не покрашені, ніде не погнуті, не полопавші. Циліндрики ці ніде не підтікають. І ще й власник зануда поставив собі датчик втрат зерна. Решета не розбиті, ще я зараз включу вспишку. Дивіться, вони ще навіть в красочці всі. Резинки ці не задубівші, міняти їх не треба. Решета ніде не розбиті. Оці дуже тісні, навіть люфту немає на їх. Ніде планки не поломані. Там, наскільки пам'ятаю, я вже казав, що грохот не гнилий.
Вал, це все рідне. Просто дуже, дуже класний стан в цього комбайна. Реально, от хто хоче взяти собі лялю, оце ваш варіант. Далі з цієї сторони дивимося. Так само рівненький. Гідравлічний викид труби, ще й фара дороблена власником. Ремні всі так само супер, джондіровські, оригінальні. Тут щось не знаю, для чого він це робив. Таке скотчем наклеїв. Ну я не знаю для чого це. Тут нічого не гниле, для чого, що це таке? Непонятно. Салінблоки ці всі не розбиті в йому. Далі проходимося по цьому. Так само ремні ще джоновські, оригінальні, в супер стані. Не потріскані, варіатор не люфтить, не розбитий. Шлія оригінальна, широченна, джоновська, не потріскана. Коробка вся сухенька, і це кажу, зверніть увагу, що от бачите, комбайн весь в пилюці, його не мили ще. Дуже, дуже, дуже гарний стан. Трошки потім будемо його вже розгружати, але коротше, кому цікаво, є навіть книжка ця джоновська. Просто бомба стан. Просто, ну, я навіть не знаю, як вам казати, але це такий один із кращих десять п'ятдесят п'ять, що взагалі в мене приїжджали. Ціна буде знизу. Номер телефону теж залишаю знизу. Дзвоніть. Хто собі шукав такого комбайна, народ, приїжджайте, ви точно не розчаруєтесь. Стан просто бомба. Я не знаю, до чого тут докопатися. Ну, от я вам кажу, я його облазив од А до Я. Ну, ну просто мило оку глянуть. Дуже гарний комбайн. Дивіться, зацініть, який він всередині теж. Ніде не ржавчинки. Ну, дуже, дуже гарний комбайн. Просто цукерок. Мотор весь сухенький йому. І це повторив, що комбайна ще ніхто не мив, ще він стоїть на машині. Будемо, не знаю, чи сьогодні розгружати, мабуть, що вже завтра будуть розгружати, бо вже кінець робочого дня у хлопців. Пойду додому віддихати. Так само кругом джондіровські ремні оригінальні. Весь комбайн просто в оригіналі, йому взагалі нічого не мінялося ще. Не то, що там що обслуговувався гарно. Йому міняли тільки масло і фільтри в цьому комбайні. Запчастини геть всі повністю в оригіналі і в дуже класному стані. Вся фарба, вже десятий раз повторяю, вся в оригіналі. Він не блистить, як кота яйця, якби ще помить і полірнуть, він це взагалі вже буде такий, як з завода виглядати, як новенький. Він просто шепче, цей мотор. Він настільки тихо робить, що ви собі не представляєте, зараз погазую.